The kamikaze
Іранський дрон камікадзе, більш відомий як Шахід сто тридцять шість з російською назвою Герань два. Тепер давайте розберемось, чому це так важливо.
This
Російська крилата ракета «Калібр» коштує близько одного мільйона доларів, тоді як американська крилата ракета «Томагавк» коштує близько двох мільйонів доларів. В порівнянні з ними Шахід сто тридцять шість є дуже бюджетною ракетою, адже заявлені ціни на них від десяти до двадцяти тисяч доларів, в залежності від комплектації. До прикладу, середня ціна на новий автомобіль становить близько сорока тисяч доларів. Коли вони запускаються чималими зграями, вони становлять загрозу на сучасному полі бою. В даному відео ми розглянемо, як працює цей безпілотник, мопедний двигун, який на ньому встановлено, і основні покрокові процеси його роботи. Знову ж таки, буде некоректно, якщо ми не проаналізуємо переваги та недоліки і те, як їх можна застосовувати. Ми також розглянемо, як боротись з цими безпілотниками за допомогою старих і нових систем протиповітряної оборонної зброї. Тож давайте одразу перейдемо до суті. Це іранський сучасний одноразовий безпілотний боєприпас «Шахід сто тридцять шість» або дрон «Камікадзе», чи, як кажуть в народі, мопеди.
munition, kamikaze, or suicide drones.
Давайте розбиратись, що це таке, цей дрон «Камікадзе».
What is a loitering munition?
Безпілотні дрони «Камікадзе» – це дешевий засіб для швидкого реагування на приховані або явні цілі, які здатні тривалий час знаходитись в повітрі, при цьому не потрібно знаходитися близько до зони самої цілі.
Periods of time, without position.
У них є свої переваги та недоліки, про які ми поговоримо в цьому відео.
It has its advantage and disadvantages, which would be clarified.
Давайте розглянемо технічні характеристики.
Now let us look at
Заявлена довжина безпілотника становить три метри п'ятдесят шість сантиметрів, а розмах крил два метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів.
point five six nine meter
Безпілотник має конфігурацію дельта крила. Порівняємо його з людиною, щоб зрозуміти, які його пропорції. Як ви можете бачити, це досить великий розмір для дрону камікадзе.
suicide drone. The Al
Вага Шахід сто тридцять шість становить близько двохсот двадцяти кілограмів, тоді як вага його боєголовки може коливатися від п'яти до п'ятдесяти кілограмів, все залежить від поставленого завдання.
is a
Дивовижно, але усю цю вагу приводить у рух двигун Moto ем ді п'ятсот п'ятдесят. Це п'ятдесятисильний двигун, саме через нього безпілотник такий повільний. Це невеликий мопедний чи скутерний двигун, який масово виготовляють в Китаї за дешевою ціною. Давайте послухаємо, як він звучить.
the soldier
Люди і військові, які чули ці звуки, розповідали, що вони дуже схожі на звуки німецьких літаків часів Другої світової війни. Німці спеціально розробили такий звук, щоб створити психологічний тиск на солдатів на полі бою. Вони встановлювали вітродвигунну сирену, яка видавала кричущий звук.
speed.
But instead,
Але замість німецької сирени на сучасному полі бою ви будете чути гудіння двохтактного мопеда, який пролітає над вами.
buzzing, which would be soaring through the sky.
Керується дрон закрилками, які розташовані поруч з двохтактним двигун, і це так звані елевони.
They're reported to be the located just stroke,
Вони функціонують подібно до керма висоти літака.
function like the elevator of the plane.
З того, що нам відомо, безпілотники «Шахід» керуються системою ГЛОНАСС або пошуковим пристроєм протирадіаційного керування, розташованим всередині фюзеляжу.
Or anti-radiation familiar what are
Для тих, хто не знайомий з цим пристроєм протирадіаційного керування, це ракета або безпілотник, призначений для виявлення та ураження ворожих джерел радіовипромінювання.
combining the Delta
Поєднуючи конфігурацію дельта-крила з двохтактним двигуном, типовий безпілотник може пролітати тисячу кілометрів, а заявлена дальність може складати дві з половиною тисячі кілометрів.
give the one thousand kilometers, while the reported is twenty-five.
Тепер давайте подивимось, що знаходиться під цим безпілотником.
Let us
Це РАТО, або ракетно-допоміжний зліт, про який ми розповімо пізніше.
this is which we will be explaining later in the content.
Давайте крок за кроком розглянемо основні процеси роботи шахедів.
This of how this works.
Крок перший.
one.
Безпілотник перевозиться на простому вантажному автомобілі по типу цивільних тентових вантажівок, але в цих кузовах знаходяться ці небезпечні зграї безпілотників.
But inside this, each
Кожна вантажівка в кузові може перевозити близько п'яти таких дронів.
missing drones. Step number
Крок другий. Цим безпілотникам надсилаються дані інерціальної навігації або системи ГЛОНАСС, російський аналог джі пі ес.
are point
Зверніть увагу, що вони використовують цивільну систему інерціальної навігації, але в майбутньому її можуть модернізувати.
but could number three.
Третій крок.
At
Одним натиском кнопки безпілотник стартує за допомогою ракетно-допоміжного злету, після чого ця система катапультується.
this one
Це зроблено для зменшення ваги і підвищення ефективності, щоб двохтактний двигун міг легше провести зліт.
just installed stroke engine take over.
Четвертий крок. Ці дрони камікадзе нагадують зграї, оскільки за один раз використовуються від п'яти до десяти штук, щоб заплутати систему протиповітряної оборони противника.
Step number drones used all
П'ятий крок.
Step number five.
Безпілотники «Шахід сто тридцять шість» в порівнянні мають невеликі розміри, композитну конструкцію та будуть летіти на надзвичайно низьких висотах, що робить їх важкими для виявлення за допомогою радарів.
Which would are step number six.
Шостий крок. Досягнувши своїх цілей, усі п'ять чи ті два, які лишились, різко змінюють траєкторію і пікірують вниз для ураження цілі.
Now,
Тепер давайте розглянемо його недоліки. Точність безпілотника залежить від комерційної системи інерціальної навігації.
navigation system
Якщо вона буде заблокована або вимкнена, безпілотник може впасти на шляху до цілі.
getting to its target.
Як казали раніше, шахед рухається з дуже низькою швидкістю. Їх легко можна збити ракетами «Джавелін» або «Стінгер», але тут враховується фактор вартості.
Stinger missile comes into play.
Рішенням є «Гепард» – німецька самохідна зенітна установка з вбудованим радаром, яка працює в будь-яку погоду.
Solution salt
Вона може протистояти більшості дронів камікадзе на ефективній відстані п'ять з половиною кілометрів.
effective range of five Five kilometer.
Другою, більш доступною версією є радянська протиповітряна гармата Зу двадцять три, яка використовується Україною. Вона була розроблена для боротьби з низьколітаючими цілями на відстані два з половиною кілометри і пройшла бойові випробування проти цих безпілотників.
Against these drones.
Враховуючи ці всі недоліки, ми повинні розуміти, що ці безпілотники запускають цілими зграями. Із п'яти штук один все ж таки може обійти систему протиповітряної оборони і становити загрозу або для населення, або ж для військових. Друзі, хлопці з Ай Телл створюють базовий інженерний контент. Для них дуже цікаво знати, як працюють ці речі. Тому підпишіться на нас, щоб допомагати створювати більше подібного контенту.
To help us produce more content like these.